Третя декада вересня. Час обробіток бджіл від кліща варроа, а то й неодноразово, по декілька раз, адже є цикл обробіток, щоб кліща видворить або ж кліща вигнать із вулика, і бджолина родина добре зимувала, добре себе почувала і, звісно, приносила користь пасічнику. Для прикладу сказати, що неодноразово маємо прикрість в тому, що сам клещ варроа-деструктор дуже багато впливає на розвиток бджіл та й на нарощення осіннє бджоли, зимівлю, підготовку до тієї зимівлі. Друзі, тому і приходиться всякими методами пасічникам боротися із цією інвазією. А коли, ну, як би сказати, у теперішній час, то тим більше треба приділяти дуже багато уваги цьому, адже бджоли не тільки стають кволі, не літають, падають на землю, ну і там є ще ж і супутні болячки. Ось. Тому треба дивитися за тим, адже вплив кліща варроа на бджолину родину впливає так, що вона пропадає. В більшості несе кліщ-деструктор з собою різного виду інфекції. Вглублятися в це не буду, то окрема мова, але скажу то, що переносчик цей дає добряче. Бджолини родини злітають, і ми бачимо картину, що навіть і мед, рамки залишаються, а коли воно, що воно, і себе пасічники, ну, якби заспокоюють, один одного можуть заспокоїти. Та вона одроїлася, серпень місяць одроїлася. Друзі дорогі, хлопці, дівчата, в першу чергу впливає фактор на те, щоб бджола злітала. А коли вона злітає, то невідомо, в яких місцях вона й обітає. Комусь приносить той кліщ в інший вулик, але в цю пору, якщо пропадають бджоли, їх або розбивають, їх маленька кількість, або ж приходиться бачити ту картину, коли вони злітають, десь чіпляються на гілляку, чіпляються або йдуть в якесь місце, де вони не спроможні себе прогодувати і добре, та й не тільки добре, але й перезимувати. Перші холоди і все.
Бджолина родина або той ройок, рій пропадає. Тому в цей час нам дуже важливо, дуже важливо боротися з кліщем, щоб не наробив біди на пасіках і ваші бджолородини не тільки дожили до весни, але дали своє потомство, і ви бачили, що бджолині родини добре-добре розвиваються весною. Я, в свою чергу, неодноразово показував уже, як я роблю в себе на пасіці по кліщу варроа, які методи застосовую в себе на пасіці. Ну і ось друга, третій обробіток в основному ставлюють полоски або дим гарматами б'ють. Не забуваймо, що там проконтролювати не можна. Ну, а хто і щавеловою, і мурашиною кислотою, то все таке. Але ось е, метод для тих, кого обмаль часу, і навіть коли розливають кіназ, тактик, амітраз і не тільки. Одним словом, все, що амітраз у дванадцять з половиною відсотків. Все, що це є, є, воно розливається один мілілітр на два літри води. Получається двадцять сімей, якщо там десять рамок кожній бджолородині. Розумієте? десять рамок. Коли ви берете препарат і використовуєте його так, ну то ж треба десять е, кубиків заливати в кожну вуличку. Рамок у вас може бути багато. Ви дивіться, скільки у вас там бджіл між тими рамками і стільки вуличок обробляйте. Це буде вірне рішення. І ваші бджоли тоді не будуть страдати від передозировки. Тому, на жаль, і є випадки того, що бджоли травляться, пропадають не тільки від кліща, але й травляться від різного роду обробітку, де не контролюється кількість того, що дається в бджолородину. Тому ось так дотримуємося того всього важливого, і тоді не буде бджола від того яду пропадати. Щоби не займатися тим, щоби бовтати ту воду, бовтати той амітраз, беремо просто-напросто замість того, набираючи. Дивіться, тут сто грам, так, спирту. Спокійно берете кіназу. Ну, він на десять кубиків цей шприц, але тут беремо п'ять кубиків, щоб ви знали. п'ять кубиків заливаємо на сто грам спирту. І по одному кубику до того берете, провіраєте бутилочки, неважливо, які вони в міцності. Важливо, щоб зараз, коли ви робите оцей вприск, щоб ішов один мілілітр. Тобто я взяв оцих десять кубиків, залив сюди, Прокачав десять разів, я побачив, що якраз то воно стільки і бере. Тоді, що буде далі, я зараз покажу взагалі, яка методика обробітку бджіл. Взагалі, що до цього потрібно? Взяли методика розбавлення така, заливаємо в середину п'ять кубиків. Все, амітраз там. Ну, будемо казати, тактик. Що далі? От те є в сторону. Так, залито. Взяв спирт, залив сюди сто грам спирту плюс амітраз. Ще одна штука, вам скажу тако, перевірка на якість того спиртового розчину. Тобто спирт, що, що він собою значить? Якщо яка є бадяга, то коли ви розмішаєте з амітразом, вміст води і ще всяких там приблуд всякого того, що бадяжить. Якщо воно біліє, отаке, стає білим, то знаєте, що там не спирт, знаєте, що там водичку яку розбавляють. Так що дивіться також, що ви закупляєте, що маєте і як обробляєте. Зараз йдемо до вуликів, збовтуємо. Все, розмішане воно все там. Сьогодні у нас бджолородина. Я її відкрив. Ну, тут декілька рамок зайвих, я їх залишати не буду. Але вони, звісно, підуть в зимівлю при тій кількості меду, скільки їй потрібно. Враховуючи, що сам знімаю відео, то приходиться якби самому працювати і ось так. Раз. Все. Дивіться, яка реакція бджіл. Іде збудження, біганина. Спирт починає випаровуватися. Ну і, звісно, і амітраз діять. Відкрив ще одного я вулика. Продовжуємо. Та сама ситуація. Бджоли є. Це ж саме робимо під кутом. Закриваємо. Працюємо далі. Ну, така сама ситуація. Тобто запасні по декілька рамок буде вже на весну. А при потребі то візьмемо ті рамки, де не вистачає кормів, де, <laughs> як кажуть, бджоли обжори або з пізнім розплодом, заберемо, додамо туди. Адже з однієї пасіки і тут якихось там інфекційних захворювань не передасться з меду того, з одної бджолородини в іншу. Пурхаємо.
Закриваємо. Ну ось і все. При нагоді скажу, тут у нас цікава бджолородина. Молода маточка вже фактично приготовлена для зимівлі, заставна ось є. Так що так, і тут те ж саме, ну, можливо, прийдеться яку рамку забрати, а то й дві. А може й ні. Ну ось дивимось. Це прекрасний матеріал на слідуючий рік. Правда, зараз воно цьогорічне в тесті. Струшуємо бджіл. Все, зараз будемо обробляти. Доречно сказати, вощина. Я бачу, що їй щось відбудували трошки. Це так, якби вереснева вощина поставлена ще кінець серпня, початок вересня, продуктивний був взяток. Так що, друзі, так. Так що вони ще заберуться, ці рамочки, а на сіми рамочках буде ця бджолина родина зимувати. Все. Пурхнули і ждемо результату. Часу трохи пройшло, тобто через ніч, більше дванадцяти годин. Ну, по факту ось так. Подивимося. Бачимо, так. Пройшло декілька разів полоски, а кліщ є. Після оприскування спирт із кіназом. Бачите, навіть не потрібно всередину гнізда лізти, а бачимо, що кліщ все ж таки якась частина на бджолах був і робив свою паскудну справу. Ну, ми це виправили.